Жорстокість у дітей і підлітків проявляється в деструктивному ставленні до однолітків, до молодших дітей, до вчителів, до тварин, а також у неповажному і грубому ставленні до дорослих. Як правило, у дітей, які стали жорстокими до статевого дозрівання, підвищується ризик зіткнутися зі злочинним світом. Мало хто говорить про те, що причиною виникнення жорстокості у дітей і підлітків є якісь генетичні аномалії чи хромосомні дефекти. Як правило, причиною жорстокої поведінки у дітей і підлітків є атмосфера в сім'ї та методи виховання. Тобто, якщо говорити конкретно про причини жорстокості, дитина стає жорстокою, якщо її виховують дуже жорсткими і авторитарними методами. І якщо до дитини застосовують насильство, приниження, якщо дитина дуже часто бачить конфлікти в сім'ї, також із застосуванням насильства, якщо дитину часто принижують. Якщо до дитини висувають дуже багато вимог, надмірне залякування, неповага, а також, в принципі, нестача любові й емоційного теплого зв'язку зі значущими дорослими, найближчими батьками, все це сприяє виникненню жорстокості. Також існує гіпотеза, що жорстокі відеоігри провокують жорстоку поведінку у дітей і підлітків. Справді, жорстокі відеоігри ніби знімають цю напругу сприйняття жорстокості як такої. Але я впевнено заявляю, що жорстокі відеоігри не мають жодного стосунку до виникнення жорстокості як такої у дитини. Жорстокі відеоігри мають свій відбиток лише за умови, якщо жорстокість у дитини вже присутня в принципі. Але якщо дитина не знає, що таке жорстокість і там агресивне поводження в соціумі, і він якимось чином побачив жорстоку гру, відеогра, то, природно, це не викликає у нього жорстокого поводження. Профілактикою жорстокості потрібно займатися з малого дитинства. Профілактикою можна назвати як мінімум неприйняття насильства та агресивної поведінки у сім'ї. Профілактикою можна назвати створення безпечного середовища у всіх сферах соціуму, де знаходиться дитина. Профілактикою можна назвати виховні бесіди з дитиною, як реагувати на прояви жорстокості, агресії загалом у соціумі. Що стосується ситуації, якщо дитина вже стала жорстокою, або ви вже почали помічати у неї жорстокі прояви. По-перше, не варто соромитися звертатися з цією проблемою до фахівця, тому що, як правило, батькам, які допустили виникнення цієї проблеми, самостійно досить складно з цим впоратися і дійсно потрібно звертатися по допомогу, щоб уникнути ще більших проблем у майбутньому. Корекція жорстокої поведінки дитини полягає в тому, щоб допомогти цій дитині виявити той шар агресії, який у неї накопичився за її, ну, не таке вже й довге життя. Які рекомендації можна дати батькам, у яких жорстокі діти?
Перше – це навчити дитину контролювати і проживати свої емоції. Діти з чотирьох років уже володіють здатністю контролювати і переживати свої емоції. Головне полягає в тому, що батько чи мати повинні навчити цьому свою дитину. Далі, яку ще рекомендацію можу дати, це вчитися проживати разом із дітьми всі емоції і розділяти їх. Наприклад, якщо дитина чимось засмучена, на щось ображена, і ви бачите, що вона це показує всім своїм виглядом, підтримуйте її і розділяйте її емоцію. Наприклад, так, я бачу, ти дуже засмучений, і я теж дуже засмучена. Так, я бачу, ти дуже ображений. Мені теж прикро. Таким чином, коли ви розділяєте емоції з дитиною, це знижує напругу у ваших стосунках, формує у дитини здатність до емпатії і, в принципі, створює між вами довірливі стосунки. Ще я б порадила, якщо ви відчуваєте, що переборщили з покаранням, таке трапляється досить часто, і для батьків дуже важко визнати той факт, що він, що батько був неправий. Тож не бійтеся зізнаватися дитині, що ви були неправі, і що в цьому випадку ви не змогли впоратися зі своїми негативними емоціями. Скажіть про це дитині, і таким чином, маючи приклад, вона буде розуміти, що дійсно існують негативні емоції, які, виявляється, можна стримувати або не стримувати. І у що це може вилитися згодом. Присікайте навіть найменші прояви жорстокості. Наприклад, якщо ви побачили, що ваша дитина якось досить жорстоко штовхнула кішку або агресивно відреагувала на молодшого брата чи старшого брата, чи когось із членів сім'ї. Потрібно про це одразу ж говорити, одразу ж припиняти, одразу ж з'ясовувати причину, чому ваша дитина так себе повела. У дитини має бути чітке усвідомлення того, що вона відповідальна за всі свої вчинки. І найголовніше, формуйте у своїй дитині впевненість у собі. Хваліть її, заохочуйте, говоріть про її досягнення. Впевнена в собі дитина ніколи не буде проявляти жорстокість до інших або самостверджуватися за рахунок приниження інших.